Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зробимо апдейт ситуації по ринку і порівняємо структуру і модель, яку я давав два тижні назад в своєму останньому відео, наскільки вона справдилася чи не справдилася. Це в першій частині відео, а в другій частині відео я дам відповідь на питання одного з моїх глядачів про залежність домінації біткоїна і коли ставлю A T H свої, свої A T H альткоїни. Бо тому що по його логіці при мінімальних значеннях домінації, це означає, що максимум ліквідності перетекло в альткоїни, відповідно вони всі повинні стріляти. Ну, в другій частині відео розберемося, наскільки така стратегія вірна, і дам свої рекомендації. Добре, друзі, давайте перенесемо вас на моє відео, яке я знімав два тижні назад. Так? В цьому відео я основний акцент робив на ось цей хай. Ось. Бо тому що він перебив попередній свій хай, так? І так само мінімальне значення ось, було вище. Це якраз був перший дзвіночок про те, що почався розворот на ринку. Знову ж таки, хотілося б, і мені також, щоб розворот він був одною свічкою плюс п'ятдесят відсотків, і вже все зрозуміло, що розворот почався. Но, друзі, такі важкі інструменти, як біткоін, вони розвертаються, але на це потрібний час. Потрібно, щоб все органічно відбувалося. Давайте подивимося, наскільки все органічно відбувається в нас зараз на ринку. І знову ж таки, нагадаю, рівень шістдесят тисяч шістсот п'ятдесят вісім триста. Я очікую, що ми його заколимо і вже отримаємо доволі динамічний імпульс вгору. Також двохсотденна E M A. Я очікую, що ми також її заколимо, але ми не будемо проторговуватися під двохсотденною E M A, бо вона відіграє зараз доволі сильну зону підтримки. Окей, дивимося зараз. Це якраз актуальний наш графік. Бачимо, що рівень встояв. Так, я поміняю колір. Ось таким чином. Рівень встояв. Ось. І також хочу вам нагадати, нагадати про паттерн трьох свічок, про який я говорив в попередньому відео. І взагалі цей рівень шістдесят шістсот п'ятдесят вісім триста, чому я взагалі про нього говорю? Бо він є також супервалідним. Багато разів ціна якраз з ним взаємодіяла. Дуже багато був несправжній пробій раз, несправжній пробій два, несправжній пробій три. Тому цей рівень супер важливий. Я очікую, що від нього якраз ми отримаємо динамічний імпульс вгору. І як бачимо на графік, так і сталося. Ми отримали динамічний імпульс вгору і, що супер важливо, то, що ми говорили в попередньому відео, ось, максимальне значення Вони вищі і вищі. Ось, продовжується, тенденція продовжується. Тобто максимальне значення у нас йде вище і вище, подібне як з мінімальними. Ось. Таким чином, друзі. Тобто можна сказати, що розворот іде органічно і, ну, все добре. То, що я бачу на графіку, мені подобається. Також хочу відмітити таку структуру. Ось вона. Раз. І два. Ну, таким чином малюємо. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, що це є падаючий клин, це також технічно, це є фігура розвороту. Но хочу звернути вашу увагу на те, як філігранно ціна відбилася. Раз і два. Як філігранно ціна відбилася від верхньої трендової цього падаючого клину. Тобто технічно все працює, друзі, техніка працює. І двохсотденна Е М А наша. Ось, вона вже починає, бачу, підніматися. Знову ж таки, вона від, відігравала роль підтримки. Бачимо, як гарно від неї ціна відбивалася. Так, ми закололи її, але отримали доволі динамічний імпульс вгору. Тобто технічно все гарно, мені все подобається. Це, друзі, у нас локальний таймфрейм один день. Давайте подивимося на таймфрейм в тиждень. Тижневий таймфрейм, тот же біткоін наш. Тут бачимо структуру bull flag або бичачий прапор. Про цю структуру я писав ще першого серпня в своєму телеграм-каналі і говорив, що це також і фігура розвороту. І щоб з впевненістю сказати, що є розворот на ринку і продовження росту, нам потрібно побачити ціну шістдесят вісім тисяч. Ось. Що ми зараз і бачимо? Ну, якщо ви хочете слідкувати за моїм телеграм-каналом, якщо вас імпонує моя аналітика, я залишу, якщо вставлю ку ар-код буде на екрані, ну якщо не вставлю, в будь-якому випадку ви зможете знайти посилання на мій телеграм під е, описом до цього відео. Окей? І так, вертаємося до графіка. Бачимо, як взаємодіяла ціна з верхньою трендовою, діагональною трендовою цього bull flag. Ось. Ми завжди бачимо різку реакцію вниз. Ось та свічка, різка реакція вниз, різка реакція вниз, різка реакція вниз. Бачите? Ну, що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що в нас є вже кілька днів, там три-чотири дня, в нас вже є закріплення над верхньою частиною прапора. І ми бачимо ціну шістдесят вісім тисяч. Тобто, можна сказати, що злом і на тижневому таймфреймі, на старшому таймфреймі також вже прослідковується, друзі. Звісно, в ідеалі нам потрібно побачити таку структуру, як ретест І продовження росту. Це в ідеалі таку структуру нам побачити. Но розворот і вже на, на старший таймфрейм він проглядується. Що не може не тішити, друзі, що наш м, четвертий квартал виглядає доволі таки по-бичачому, як і я говорив на своїх відео, друзі. Окей, тут, я думаю, нам все зрозуміло. Давайте подивимося на Total три. Нагадаю, це і домінація без біткоїна і без, без біткоїна, без ефіра. Почнемо з тижневого таймфрейму і бачимо нашу діагональну трендову, низхідну, яка також є супервалідною, скільки разів графік взаємодіяв з цією трендовою. І на імпульсі ми пробили. Ми пробили не тільки діагональну трендову, но й горизонтальний рівень п'ятсот вісімдесят мільярдів. Так? Ми про нього більш детально поговоримо на, тиж... на одноденному таймфреймі. І бачимо ретест графіка зверху вниз, тобто підтвердження виходу вже з цього діапазону і ось проторговка. Тобто глобально все виглядає гарно, мені подобається. Давайте отримаємо більше інформації з одноденного таймфрейму. Ось. Ну, ситуація та же, так? Бачимо вже проторговку зигзагоподібну. Раз. І очікую вихід. Но хочу також сказати про горизонтальний рівень п'ятсот вісімдесят мільярдів. Наскільки він був валідний і скільки разів ціна з ним, графік з ним взаємодіяла. І як все, як завжди, не раз я це говорив, такі сильні рівні, вони пробиваються на імпульс. І діагональні рівні. Бачите, тут у нас зійшлися всі зорі, ми пробили його. Зараз ціна якраз відбувається ретест наступного рівня, це шістсот двадцять мільярдів, бачимо ось таким чином. Ми вийшли, ретест п'ятсот вісімдесят, на імпульсі пробили наступний поверх. Зараз у нас відбувається ретест зигзагоподібний. Тобто на більш молодші таймфрейми також все виглядає так, як очікувалося. Технічно все мені, друзі, подобається. Ну, що мені не подобається, який графік? Так, це не це. Мені не подобається домінація. Домінація мені не подобається, вона росте. А я чекаю, щоб вона падала. Бо ми знаємо, що тільки при падінні домінації ліквідність перетікає вже в альткоїни, що дає ріст. Зараз бачимо висхідний канал, так? І ці, домінація зараз доходить до своїх верхніх значень. Ось.
І зараз вже час поговорити про питання мого глядача. Він задав доволі логічне питання. Ростислав, чи правильно буде стратегія фіксувати свій портфель з альткоїнів тоді, коли домінація біткоїна впаде до своїх мінімальних очікуваних значень? А в нашому випадку це є сорок відсотків. Ось цей рівень, так? Ну, далі сезон сорок відсотків. Я не очікую, що ми дуже нижче опустимося. Бо по логіці, коли мінімальне значення домінації біткоїна, значить максимум ліквідності перетекла в альткоїни, і вони вже всі повинні стріляти. Я зробив research і порівняв тридцять п'ять чи тридцять сім альткоїнів, які були популярними в минулому циклі, і співставив дату, коли вони стали свій all-time high, і яка була домінація в той день. По логіці мого глядача, по логіці мого глядача, всі або хоча б більшість е, альткоїнів повинні були ставити свій all-time high в мінімаль-, при мінімальне значенні домінації тридцять п'ять-сорок відсотків. І це все було б доволі легко і просто, так? Дочекатися мінімальних значень по біткоїну, домінації біткоїну і все. Фіксуєш, і ти красавчик. Но ринок працює набагато складніше. І як ми бачимо, альткоїни ставлять свої максимальні значення по ходу падіння домінації біткоїна. Тобто, роблячи висновок з цього дослідження, можна сказати, що така стратегія не буде правильною, бо ми бачимо дуже небагато проєктів, які ставлять свої all-time high при мінімальне значення. Найбільше якраз десь в середині сорок-п'ятдесят відсотків, так, ми бачимо саме більше кучність all-time high по проектах. Тому перше, що я можу сказати, це така стратегія не буде працювати. І друга, що більш вона так практично, потрібно починати вже сезон фіксацій, коли домінація випаде вже з цього висхідного каналу, тоді вже потрібно задумуватися і починати вже фіксувати свої е, альткоїни. Поетапно, друзі. Бо тому що кожен проект, кожен альткоін має свій індивідуальний тренд. Я думаю, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте, що різниця між двома all-time high в одному ж циклі може бути сто-сто двадцять днів. І навіть деякі проекти ставлять свій all-time high вже після all-time high біткоїна. Так як AVAX сорок днів після того, як біткоін поставив свій all-time high, він на інерції починає рости, друзі. Тому Перше, не чекаємо мінімальне значення. Друге, кожний проект розглядаємо індивідуально з технічної точки зору, дивимося по цілі, які в нас є по тому проекту, і фіксація також по міру падіння домінації. Бо тому що ліквідність, вона не заливає всі альткоїни моментно. Ліквідність перетікає поетапно з одного проекту в інший. Якраз треба просто збирати по мірі дозрівання проектів, збирати профіт. Профіт. І, друзі, я подібні дослідження підписую Anatomy of Bitcoin, тому що, хоча в мене не суперпопулярний поки, не суперпопулярний канал і Telegram, але я вже на деяких пабліках побачив свою роботу, друзі. Тому пам'ятаємо, що робота повинна цінитися, і тому я вам раджу підписатися на Telegram-канал, на мій YouTube канал, друзі. Якщо в тебе є цікаве питання, дай, можеш його задати під описом в коментарях до цього ролика, так? Якщо воно буде цікаве, якщо я буду знати на нього відповідь, то, звісно, я додам в кінці наступного відео відповідь на це питання, розгорнуту відповідь на це питання. Думаю, моїм глядачам буде цікаво. І також до цього відео в коментарях можеш написати, в які альткоїни ти плануєш вкладатися, або які альткоїни ти вже купив. Ми з вами зможемо в коментарі під цим відео поспілкуватися. Думаю, це буде цікаво і мені, бо буде взаємодія зі своєю аудиторією, і вам, бо ви зможете задати питання, на які ви не знаєте відповідь. На тому в мене, друзі, все. Я думаю, що я нічого не забув, бо доволі великий об'єм інформації. Дякую за увагу і до зустрічі.